Від нуля до року вони хворіють мало. Найбільш часто дітки цього віку хворіють в тих сім'ях, де є ще старші діти, які відвідують дитячі колективи. Відповідно, реінфікування йде від однієї дитини старшої до меншої, тому що вони там і обнімаються. Та є особливість у дітей до року те, що вони ще не вміють справлятися з цими симптомами. Вони не вміють правильно кашляти, вони не знають, що робити з закладеним носом. Наприклад, звідси з'являється тривожність мами. Вчасно і правильно консультована молода мама знає і розуміє весь шлях одужання дитини і що потрібно робити, це насправді, напевно, дев'яносто відсотків одужання дитини. Із останніх е, таких моїх звернень, таких показових, можна сказати, дитина двадцять чотири дні від народження брала від педіатра те, що в дитини не дихає ніс. Без температури, немає там якихось катаральних проявів, просто не дихає ніс і велика кількість соплів. І батьки, бабуся, мама, вони не знали, як з цим справлятися, як правильно закрапати і чи треба крапати, якими краплями крапати, коли. Від цього залежить і прикладання до грудей, а від цього залежить набір ваги, від цього залежить настрій дитини і, відповідно, всіх членів сім'ї. Лікувати потрібно, коли дитина, не контактуючи з іншими дітьми, колективами, починає часто хворіти. Тобто є якийсь збій в імунній системі. А якщо дитина хворіє, яка відвідує дитячий колектив, це вважається більш-менш нормою. В дитини навіть там трьохденної з'являється якісь порушення носового дихання, у трьохденної дитини можуть бути залишки амніотичної рідини навколо плідних вод, можуть бути залишки природньої змазки, так само і в вусі, так само і в носі. Що ми робимо? Ми маємо обов'язково мати в арсеналі своєму сольові розчини в краплях. Це можуть бути монодози, це можуть бути звичайний фізіологічний розчин, це можуть бути краплі сольові, але обов'язково, щоб це були стерильні. Не кип'ячена вода, не чай, не заварка, аптечне, стерильне. Маємо закапати в носика цей сольовий розчин. Якщо туди потрапляє якась рідина, неважливо, чи це сольовий розчин, чи це ліка-, лікувальні краплі, нам їх треба забрати. Їм треба обов'язково допомогти. І це має бути назальний аспіратор. Він може бути механічний, він може бути електричний. І це те, що має бути у, у батьків до року. Не інгалятор. Якщо навіть ви закрапали сольові краплі, то ми не турундочками їх достаємо, не ватними паличками, а саме аспіратором. Вставили аспіратор в одну половинку носа і потягнули легенько. І так само в іншу ніздрю, і потягнули легенько. І разом слиз або сторонні якісь оці змазки з'єднуються із сольовим розчином, і тоді дуже легко достається з порожнини носа ці, ця вся рідина. Ми набираємо в рот повітря, І видуваємо, да, закривши рота, ми видуваємо носиком повітря. Буде з'являтися сила подачі цього повітря.
Я йому кажу, давай будемо закривати так. Ти одною ноздрьою, але ми це робимо не коли вже є соплі, бо потім це сльози, він просто не набирає повітря в щоки отак, бо він отак закриває ще серветку і отак робить серветкою, а йому треба обігнати його і так швидше, швидко дихати.
Так.
От, ну і ми такі методики використовуємо.
Подути там пір'ячко на перегонки, серветочку, кусочок, ватку і носиком закрили ніздрю, хто далі подує. Краще використовувати ще такий метод: дзеркало, дзеркало у ванні, набрали в рот повітря також, і щоб дзеркало запотіло, і тоді когось там намалювати. Ми говоримо про цей сезон, отит і запалення середнього вуха. Те, що вода попадає у зовнішній слуховий хід, наприклад, там дитинка пірнула, і водичка попала в зовнішній слуховий хід, то запального процесу середнього вуха виник, виникати не може. У нас є барабанна перетинка, через яку нічого не проникає. Водичка попала в зовнішній слуховий хід, вона покинула його і потім підсушилося середовище. Якщо ж дитинка пірнає і вода попадає різко в ніс, бути залучений в процес валики слухової труби. І ось тут починається саме цікаве. Це може супроводжуватися гострим отитом, це може супроводжуватися порушенням роботи слухової труби, може супроводжуватися секреторними, ексудативними отитами, коли все причина тому, що є запалення лімфоїдної тканини, саме аденоїда. І він не дає цій рідині нікуди діватися. Набрякає аденоїдна тканина і слухова труба закривається. Що ж ми говоримо про весняно-літній період? Найчастішою причиною захворюваності вуха, відвідуванні басейнів, це є зовнішні отити, тому що є певна сезонність. Основне це бактеріальної флори і грибкової флори. Зовнішній отит – це коли дитинка пірнула, вода попала у вухо, мама почистила вухо ватною паличкою, що чого робити не можна. Трапилась мікротравматизація, починається запалення шкіри зовнішнього слухового ходу. Все, що до барабанної перетинки, воно має запалення. І воно лікується, як правило, без антибіотика. Якщо дитина направляється на оперативне втручання по видаленню аденоїдів, значить мають бути покази. Не так, як колись, що якщо дитина хворіє, їй видалили аденоїди, ай, заодно й мигдалики видалимо. Мають бути покази.
Якщо дитина оперується сучасними методами під загальним знеболенням, а в дитячому віці зараз є по, по приказам оперативні втручання у дітей, навіть малі маніпуляції, мають проводитися під загальним знеболенням. У лікаря є можливість якісно виконати дане оперативне втручання. З чого і випливає далі, чи виростуть аденоїди повторно, то нам рецидиву абсолютно не потрібно. Головніше – це розмір аденоїдних вегетацій. І якщо аденоїдні вегетації друга, третя степінь або вже третя степінь, це є показ до видалення аденоїдних вегетацій. Хронічні аденоїдити, коли дитина не одужує на протязі там, трьох місяців безперервно, коли є отити, рецидивуючі отити, з'являється зниження слуху. Неправильний прикус, формування аденоїдного типу обличчя. Тобто про це можна говорити довго, там ще багато.